Тож не здригнемось, браття, в цім бою. Боротися за правду – наша доля. А я на чим стояв, на тім стою. Це чесність, правда, справедливість, воля. Не даймо в рабство знов загнати нас. Вже краще смерть, ніж жити на колінах. Борімося, я закликаю вас, борімося за долю України. Борімося, як Стус, як Симоненко, борімося, як наш Кобзар великий. Стійкими ж будьмо, як Ліна Костенко, бо ж ми народ могутній, сонцеликий, ми, українці, вільні і незламні, а лютий ворог прагне знищить нас. Всі як один, за Україну встаньмо, вітчизну захистить настав наш час. І хай біда до нас йде за бідою. Союзники нас зраджують, нехай, не хочуть називать війну війною, не бачать, як горить наш рідний край. Ми вистоїм, вгриземось в землю рідну, від неї сили почерпнем усі. Ми, України діти, сильні й гідні, єдині станьмо у борні святій, в якій взірцем великий став Тарас. Він і понині нас усіх єднає, бо ж батьком рідним став Кобзар для нас. До боротьби за волю закликає.